Неспокійний ранок пережила Біла Церква. У місті пролунало кілька вибухів. За попередньою інформацією, спрацювала ППО. Чи пошкоджені якісь об'єкти, поки що офіційно влада не повідомляє. Але одразу після цього в місті зникла електроенергія, водопостачання та тепло. Станом на цю хвилину в місті вже відновили електропостачання, а ось воду обіцяють дати до ранку. Раніше білоцерківців закликали зробити запас питної та технічної води. Наразі в місті працюють 18 пунктів незламності, куди просять звертатися з допомогою в екстрених випадках.
Дуже було чутно. Навіть дитина злякалася, говорить: "Мама, там літали самольоти, ракети". Я говорю: "Да, не бійся, все добре".
Слабенько чув. А реакція, щоб Путін здох. І побіг поскоріше. Я сподіваюся, найближчим часом включать. Я не хочу, щоб було темно. І так же й тепло.
Раніше реакція погана, чула, погана реакція.
А голосно чули?
Ні, не дуже. Глухий. Глухий звук.
Ми вже звикли до цих вибухів.
А чи ховалися, може, йшли в бомбосховище?
Ні, не йшли.